У Сумській міській раді засідали депутати. У порядку денному сумські парламентарі запланували опрацювати близько 150 питань. Більшість спрямовані на корегування бюджетної та житлово-комунальної і соціальної сфер. Про найактуальніші події сесійного дня сумських депутатів далі в сюжеті.
Робочий день сумських депутатів почався з приємностей. До сесійної зали завітали народні обранці-мажоритарники, які наразі перебувають з робочим візитом на Сумщині. Головна їх мета, за словами самих нардепів, вивчити ситуацію в прикордонних областях України та за результатами виробити рекомендації щодо охорони кордону держави, які згодом нададуть уряду.
Дякую вам за те, що ви є. Сподіваюся, сьогодні ви приймете правильне рішення і от там по трьом статутам наведете порядок шкільним. Це теж дуже важливе рішення, щоб завершити процес національно-патріотичного відродження і становлення всього-всього українського, що є в Сумах і вашому місті. Слава Україні!
Від позитиву перейшли до конструктиву. На сесійному засіданні Сумської міської ради перед депутатами звітував заступник мера з питань ЖКГ Олександр Журба. До речі, це вже другий звіт посадовця за час його каденції на цій посаді.
Хочу відразу сказати, що йдучи на цю посаду, я розумів, що не все гаразд у цій сфері. Місто перебувало певний час без профільного зама і проблеми в ЖКХ накопичувалися. При цьому хочу наголосити, що основною причиною низької ефективності житлово-комунальної діяльності є не стільки ефективний менеджмент, а скільки технологічна застарілість, обумовлена як тривалою загальною для всієї української економіки інвестиційною паузою.
Більше години профільний заступник розповідав про результати діяльності та ділився планами на майбутнє. В свою чергу депутати цікавилися питанням роботи ліфтів у сумських багатоповерхівках, створенням ОСББ, шукали недоліки у встановленні загальнобудинкових водонагрівачів та критикували недосконалість роботи по титульним спискам. А от новина про те, що ряд вулиць, зокрема вулицю Лисенку, цього року не відремонтують, змусила Геннадія Гризодуба покинути сесійну залу. Міський голова таким станом речей неабияк обурився та закликав депутатів краще виконувати свою роботу.
Я не захищаю Олександра Івановича, ні в коєму разі. Питань у мене більше, ніж у вас їх вместе взятих. Але сьогодні виходити з сесії, це неправильно. І показувати, я пішов з сесії, бо не зробили вулицю Лисенка, да? Поточним ремонтом. А Безім'яний не робиться, не зробили, да? Не зробили Безім'яний, та ти що? А вулицю Роменську не робиться, де ви депутатами знаходитесь. Покидати сесію депутатам опозиційного блоку я б не радив. Працюйте для громади.
Встигли під час засідання представники Сумського дипкорпусу і ухвалити проект звернення до Верховної Ради України та глав парламентських фракцій щодо зняття депутатських недоторканностей. Така ініціатива знайшла відгук у депутатів міськради.
Все, голосуємо, голосуємо, шановні.
33 за, рішення прийнято.
Після проходження певних процедур проект за підписом 150 сумських депутатів направлять до Києва. Ірина Крячко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.